Усім привіт! Сьогодні 11 серпня, 24 рік, Вінниччина. В даному огляді хочу показати, як я виконую вічкування, окуліровку, що для цього потрібно. Ну, в першу чергу потрібна підщепа. Це підщепа дикого персика. Нині я буду вічкувати сортові види. В ідеалі вона має бути товщиною як олівець. От олівця не знайшов, але ручка десь приблизно такої самої товщини. Ось. Саме підходяща товщина. Можна працювати і на тоншій підщепі, можна на грубшій, але в середньому має бути ось така. Потрібна плівка для прививок, для окуліровок. Ось ця зелена ще мені більш-менш підходить. Ця дорога. Купував десь колись в магазині, вона там заявлено, що розкладається від ультрафіолетового випромінювання, але не подобається мені нею працювати, дуже якась ніжна. Ця теж не підійшла. Ось саме кращий варіант. Пакети з АТБ, порізані на смужки, завширшки десь 10-15 мм, завдовжки 20-25 см. Вже 3 роки такою стрічкою працюю, мені дуже подобається нею. Так, ножі нам не підходять, покажу, яким працюю. Ось такий канцелярський ніж з видвижним лезом. Не путати з таким. Це шпалерний, в нього ширина леза 18 мм. Він не підходить для такої тонкої роботи. Хоча знаю людей, які й таким працюють. Ось я таким вже теж кілька років працюю, мені дуже подобається. Лезо притупилося, відломив, кінчик висунув, далі працюєш. Повністю затупилося, поміняв на інше. Леза йдуть 10 штук в таких пенальчиках, холдерах. Вони йдуть в антикорозійній змазці. Її обов'язково ганчіркою чистою протерти насухо. Все, не треба більше ніякими спиртами, антисептиками обробляти. Просто витерти насухо і все. Потрібна пляшка для відпрацьованих лез, щоб ніде їх не викидати під руки, під ноги, щоб потім не порізатися. Дуже гостре лезо. З ним треба обережно, з цим ножиком. Потім потрібен скотч малярний для біркування.
Ось такі бірочки робимо. Тут вже завічковано на початку сорту і в кінці сорту ставимо такі бірочки. Краще такі зробити, але я заздалегідь не заготовив, то поки зробив такі, через кілька днів поміняю. Ну, все, що треба перед вічкуванням, протерти гарно стовбурі при землі від пилу, бруду. Ось так кілька штук протерли. Кидаємо тряпочку там, де наступні маємо протирати. Обов'язково під коліна щось треба, якась подушка. Добре, коли є на колінники. У мене немає отаку подушечку під коліна, бо ця робота проводиться навколішки. Якось люди стоячки це роблять, згинаючись, я так не можу. Так, нам потрібен живець. Ось прийшов поштою живець, підписаний. Ми цю назву переносимо на бірочку, клеїмо поруч з тим сортом, який закінчився. Тут буде початок іншого, тут клеїмо бірочку і робимо 10-12 вічкувань, скільки там вийде вічок з живця. І в кінці сорту теж клеїмо бірочку. Ми бачимо, де він починається, де закінчується. Це коли довгі рядки. Коли рядки там по 10-15 сіянців, можна просто на одному якомусь позначити, можна просто на листочку записати, що от такий-то рядок завічкований таким-то сортом, і все. Зараз постараюсь показати крупним планом сам процес. Визначаємося з місцем, де має бути прививка. Це має бути гладенька кора, без різних сучків там. Так от робимо такий заріз, кишеньку таку. І потім зверху донизу протягуємо, зрізаємо кору. Ось таке у нас місце виходить з кишенькою. Треба швиденько, не більше хвилини на одне вічкування, щоб не окислювалося це все діло, бо потім буде погане приживання.
Наступне, що робимо, визначаємося діаметр приблизно, щоб співпадав у нас з сіянцем на живцеві. Десь такий він приблизно є. Якщо сіянець тонший, то беремо вічко, щиток зрізаємо десь зверху, де він тонший йде. Ось я вибрав цей. Робимо такий заріз, як там, і зверху донизу. Так впевнено протягуємо, зрізаємо щиточок. Ось ми його зрізали. Беремо за цей корінчик. Ось так він виглядає. Ось наше місце, де ми зрізали щиточок. Ось наше вічко. Вставляємо його в кишеньку. Дивимося, от воно по висоті ідеально сходиться. По ширині теж. Для чого кишенька, коли забираємо, пальцем воно само собі там тримається. Беремо плівку, так обкручуємо, одним пальцем фіксуємо, прижимаємо і під натягом починаємо замотувати. Рівняємо щиточок, переходимо вище бруньки. Ось так бруньку і оцей корінчик лишаємо зверху. Так обкрутили, потім робимо петлю. Петля робиться не з-під низу, як би це показати, а отак обкрутили і через верх просовуємо і підтягуємо трошки. Сильно не затискаємо. Воно у нас так має простояти 21 день, потім 3 тижні, потім розмотуємо. От коли сильно перетягнемо, то тут воно вростеться просто. Ось так виглядає повністю виконане вічкування. Так виглядає вже завічкований рядок. А так ще виглядає фронт роботи.
Ну, здається, все показав. Коли буду розмотувати, ще постараюся зняти відео, показати, як прижилися. І покажу, як воно робиться все одним кадром. Протираємо. Вибрали місце, зарізали, це викидаємо. Все, ось так. Дякую за увагу.